Lada, Протокол "Омега", читає Мавка Ганна Заворотна. Глава сьома. Підіймалися тут рано, поки не вилізло розпечене гварське сонце. Взагалі-то ті, хто перебуває у слідчому ізоляторі, працювати не повинні. Їм належить розмірковувати про скоєне та чекати на суд. Та в начальника цього закладу була інша думка. Курс психологічної реабілітації тут проходили шляхом працетерапії, схоже на благо маленького родинного бізнесу господаря. Спочатку ми тягали мішки, розвантажуючи здоровенні фури, а потім, коли нещадне сонце вжарило на повну, нас загнали під навіс сортувати вміст мішків, маленькі, темні та світлі гранули, удобрені різноманітним сміттям. Світлі до правої коробки, темні до лівої, а сміття під ноги. «Ти не філонь», – штовхнула мене ліктем у бік Шань. Коробки потім просвічують, якщо знайдуть халтуру, покарають усю зміну, уріжуть водяний пайок. Залишитися без води тут рівносильно смерті. Ближче до вечора Лю, яка працювала разом з усіма та сиділа навпроти мене, несподівано сказала: «Зараз за тобою прийде конвойна. Велика Елла хоче поговорити. Моя порада – говори правду». Вона знову стала вправно перебирати гранули. Я здивувалась. У Лю комунікатора не було. Звідки вона отримувала інформацію, абсолютно незрозуміло. А ще я дивилася на її руки, бліда шкіра в дрібних цяточках веснянок і жодних татуювань, якими тут могла похвалитися кожна. Тільки не Лю. Конвойна з'явилася за кілька хвилин і відвела мене до запорошеного дворику для вигулу. Тільки гуляти там під палючим сонцем було би покаранням. У тіні високого парха... паркану та чахлої облізлої липи на розкладаному стільці під парасолькою сиділа величезна жінка. Як її тільки витримував цей стілець. Велика Елла була справді великою. Ноги слонячі, борцівські плечі, безліч підборідь і груди гарбузи. Вдягнена вона була в легковажні шорти та маєчку. Все, що не було закрите одягом, помальовано кольоровими татуюваннями. Позаду, шанобливо схилившися, стояла молода дівчина, напевно, секретарка, та жваво перебирала пальцями, записуючи щось до комунікатора під диктовку Елли. Конвойна притримала мене за плече, не дозволяючи наблизитися, поки Елла не закінчила диктувати. Потім мене істинно королівським помахом руки поманили ближче.
Конвойна, побоюючися моєї нетямущості, добряче приклала кулаком у спину, надаючи прискорення. Деякий час ми роздивлялись одна одну. Очі Велли були страшні, блякло-блакитні, холодні та порожні, як вакуум, зі зіницею дулом всередині. З тим, про що гудє Нет, ми розібралися. Малява від арвів усе ставить на свої місця. Тут питань до тебе немає. Навіть просять за тебе поважні люди. А ось тим, що дев'ятнадцять років тому було, незрозуміло. Ти здала спільників чи намагалася зіскочити на стрибку? Я не збиралася нічого пояснювати цій татуйованій до вух китовій туші, та чомусь мені стало прикро. Ні, я всього лише намагалася вивести тих, з ким була у справі. Однак федерація вирішила, що я зрадила її демократичні цінності. Демократичні цінності? Простягнула Елла. Це складно. Будемо далі розбиратись. А ти поки що живи. І май на увазі, у нас договір. Поки не розберемося, ти язиком там не теліпаєш, вона ткнула пальцем у бік будівлі ізолятора. Я договорів, дотримуюся. Зрозуміла? Є за тобою кому доглянути. Я зрозуміла, блякла міллю без різних комунікаторів здатна зв'язатись з астралом. А якщо ти мене підведеш, то язик вирву, якщо він тобі не потрібен. З шоблою розмовляти не смій. А ось адвокату поскаржитися можеш, це дозволяю, навіть раджу. Немає в мене адвоката, відповіла я. Так знайдеться. Іди, Даффе. І знайшовся ж таки наступного ранку. Маленький, худорлявий дідок із сивим вінчиком скуйовдженого волосся навколо лисини. Він спирався тремтячою рукою на ціпок. Здрастуйте, люба Нея. Я вас за описами так і уявляв. Я Ярон Ейдлін, ваш адвокат. Я дивилася на це сонечко та думала, що грубіянити йому в мене не вийде. Так само, як і кидатися всілякими предметами. На приману безпечників він схожий не був. Найбільш витончена уява не могла це уявити. І все ж було зроз... було зрозуміло, що йому треба. Тому я чесно сказала, за всієї мої поваги, пане адвокате, я змушена відмовитися від ваших послуг, поки що спораюся сама. Ой, Леле, що ж це я даремно такою спекою йшов? Люба Нея, ви хоч вислухайте мене. Вибачте, та для того, щоб отримати на воду, мені треба працювати. Я підвелась і постукала у двері, просячи конвойну мене забрати. Я не хотіла брати участь у черговому фарсі. Прикро, у спину мені сказав адвокат, що ви підозрюєте мене у ганебному.
А ввечері, коли вимкнули світло та камера засвітилася світлячками комунікаторів, і нікому не, не було справи до мене, Лю нечутно перемістилася на моє ліжко. У примарному світлі ввімкнених екранів вона своєю блідістю і якоюсь заворожуючою витонченістю нагадувала Фейрі. І ну, ми розуміємо, що Фейрі тут у нас вплетені з кельтської мітології, то е, маленький народець, який живе у пагорбах, виходить навесні, заходить восени, а, за чутками заманюють до пагорбів людей, лепрекони, фейрі, феї, діти Дану, всі вони отам. І точно ця фейрі була неблагого двору. Вона деякий час розглядала мене із властивою їй байдужістю, а потім запитала: «Чому ти дивишся весь час на мої руки? Ось уже не думала, що це так помітно. Та треба відповідати. Тут у всіх татуювання, та чим більше, тим краще, а в тебе немає. Мені і не належить, щоби тіло було важко впізнати», люб'язно пояснила вона та посміхнулася. Так ось, Елла веліла тобі передати, що вона не листоноша та вмовляти норовливих дуреп не наймалась. А вже таки сестри попросили. Передаю слово у слово. Припини крутити аванкові яйця та погоджуйся на цього адвоката, уріскова донько. Я скам'яніла. Ніхто, навіть Енда, не міг мені це передати, тільки матінка. Лю стенила плечами, стенула плечами та сказала: «Таке враження, що тобі сама Кислява привіт передала. Принаймні, з того боку», хрипко відповіла я. «Буває», байдуже кивнула Лю та перебралася на своє ліжко. Старенький адвокат з'явився з позаранку. Люба Неє, то чи буде мені дозволено почати все з самого початку? Я Ярон Ейтлін із Хайвелі, ваш адвокат. І оскільки я вже отримав завдаток і прилетів сюди, а в моєму віці це, я вам скажу, непросто, то я захищатиму вас, хочете ви того чи ні. І тому цього разу навіть не питатиму, чи можна мені присісти. І сів навпроти мене, протер білосніжною хусточкою окуляри, прилаштував свій ціпок так, що його набалдашник з зображенням вишкіреного пса дивився на мене. «Ви Ейтлін?» – ошелешено запитала я. «Із Хайвелі? Я ж вам ще вчора сказав, люба Неє. Та ви не слухали, немов у вас біс вселився, а я стара людина, мені важко туди-сюди бігати.
Я знала одну людину на ім'я Ейдлін. Чому ж знали? Сплеснув руками дідусь і довірливо шепнув. Здається мені, мій правнук дуже навіть не проти продовжити знайомство з вами. Він живий! А вже ж, як само собою зрозуміло, повідомив мені Ярон. А давайте ви водички поп'єте, а я все по порядку. Він простягнув мені велику пляшку мінеральної води, дбайливо відкрутивши перед цим кришку. Ви навіть не уявляєте, якою смачною буває чиста вода на Гварі. Галь і його хлопці вижили, виринули з безодні. Не збирався Кап-три займатися самогубством та тягнути за собою підлеглих. Прораховано все було добре. Поки я вмовляла непотоплюваний, Алварах, Ірвінг і Ейдлін час дарма не гаяли. Недарма Ірвінг згадував про старі підземні укріплення біля каньйону. Алварах закачав усю наявну у нього стару документацію до матінки. Ніхто не знав, наскільки вона відповідала дійсності на даний момент. Та це був шанс, а Ірвінг так розмістив решту добрив у складах, що одним натисканням кнопки весь Арварах-два заволокло шумом і смородом, під прикриттям яких відступали патрульні, коли стало зрозуміло, що катеру ось-ось настане кінець. Алварах знайшов для них легкі захисні костюми та респіратори на складах. Завіса дала їм час дістатися та відчинити один із входів. Лабіринт укріплення, як стільники, прошивав обрив. І викорити їх звідти до приходу миротворців у чистих не вийшло. А ще слава твархським консервам, в яких немає терміну придатності. Права була матінка, жити захочеш, не те, що з'їси. Так вони і зустріли миротворців у восьмох, семеро патрульних і матінка. Вона теж не мала наміру помирати, хто би сумнівався. Ірвінга теж трохи помаринували О С Б, але йому то що пред'явиш. Він повернувся на Арву разом зі своїми хлопцями і миротворцями. Налагодив свою службу, а потім несподівано взяв відпустку, яку Федерація заборгувала йому років за п'ять. Раніше у нього не було бажання, а тут раптом виявилося, що йому терміново треба погріти старі кістки на сонячній гварі. Коли ви йдете звідси, вам віддадуть передачу, цигарки, дешеві цукерки, бутлі з водою, чинський лист у пачках. Ми не знаємо, що ви курите. Та це набагато краще за гроші. І солодке підіймає тонус, так само, як чинський лист.
Усе, що отримаєте, виставляйте на загальний стіл. Можете собі нічого не залишати. По-перше, днями передамо ще, по-друге, вони поділяться самі. Ви ж знаєте, хто наглядаюча в камері? До неї насамперед і звертайтеся. Наглядаюча – чудове слово для Лю. Комунікатор ми вам передати не можемо, це заборонено, та вам із задоволенням дадуть покористуватися чужим. За такі-то гроші можна на весь ізолятор Wi-Fi роздати. Пам'ятайте тільки, що за договором ви можете тільки мовчки читати новини. Та боронь Боже вам написати хоч слово. Зрозуміло? Зрозуміло. Елла пояснила мені все раніше доступними словами. На сьогодні ми будемо прощатися, ви не в тому стані, щоб зв'язно відповідати на запитання. І час побачень обмежений. Я прийду завтра. Постарайтеся бути в такому настрої, щоб чітко та зрозуміло викласти мені все у справі за час побачення. Він зам'явся. Хто знає, як усе повернеться після цієї розмови і коли наступного разу побачимося. Та ви пам'ятаєте, ми всі зібралися грітися на цьому курорті до переможного кінця. Я була настільки приголомшена новинами, що не звернула уваги на його останні слова. Ярон Ейтлін прийшов наступного ранку, прилаштував свій пошарпаний ціпок біля столу, знову розвернувши до мене вишкіреною мордою. Спочатку він ставив мені навідні запитання, потім я і сама розговорилась, а милий дідусь тільки заохочувально кивав головою. Будь-які відеозаписувальні гаджети були заборонені в кімнаті побачень. Однак, як виявилося, цей старий хитрий жук був не такий простий. Однак це я зрозуміла вже набагато пізніше. Може, він і приходив наступного дня, тільки я вже була в медичному ізоляторі, куди мене запхали як заразну якоюсь лютою хворобою. Виволокли мене з загальної камери вночі. Пан слідчий практично власноруч, конвойні йому були не особливо потрібні. Він зашпурнув мене до кімнати ізолятора з такою силою, що я вдарилася боком у край столу, впала на карачки. Він надавав ногою вбік, кидаючи мене на підлогу. Я була впевнена, що заб'є. Та він постояв наді мною, продихався. І вбити гниду ж не можна, з жалем вимовив він. Усе вже марно.